Те, що я вам зараз розкажу, в підручниках не напишуть. Чому? Тому що це не є якесь граматичне правило чи закон. Це звичайний лайфхак, спосіб, як полегшити собі вивчення польської мови. Про що зараз буде йтися? Про польське закінчення, яке ми чуємо надзвичайно часто і про яке так само надзвичайно часто забуваємо. Це закінчення «е» в словах жіночого роду на «а», коли ми їх ставимо у знахідний відмінок кого co. Наприклад, to jest herbata, іменник жіночого роду, ona, herbata, закінчується на «а». І коли ми будемо його вживати з словами типу piję kogo co, mam kogo co, widzę kogo co, kupuję kogo co, нам потрібен знахідний відмінок, biernik. А польське закінчення у цьому випадку буде е носове, е. Наприклад, to jest herbata, piję herbatę. To jest kawa, kupuję kawę. To jest siostra, mam siostrę. Трудність полягає в тому, що нам не завжди вдається перевести звивини у нашому мозку на правильний шлях. Тому дуже часто чується kupuję kawу, proszę herbatу, mam siostrу і так далі. Так от, давайте ми запам'ятаємо таку штуку, що там, де вам хочеться сказати українською у маму, колежанку, сестру, там польською будемо говорити е. Mam koleżankę. Czekam na mamę. Poproszę kawę i herbatę. Така ось дурничка, але інколи вона дуже виручає. Якщо ж вам потрібно багато граматики, але простими словами, підписуйтесь на наш канал в Telegram, лайкайте, коментуйте, будемо вчити польську мову разом.